Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Білий Сергій Валерійович, позивний «Білий», солдат, командир відділення стрілецької роти вісімдесят шостого окремого батальйону сто шостої окремої бригади сил територіальної оборони. Народився двадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у селі Писарівка Війтовецької громади, що на Хмельниччині. Сергій ходив до місцевої загальноосвітньої школи, був активним і розумним хлопчиком. Навчання давалося йому легко. Ще з дитинства вирізнявся своєю добротою, щирістю і позитивом. Сергій мав багато друзів і був душею компанії. Люди до нього тягнулися, любили і поважали. Після закінчення школи у дві тисячі п'ятому році він продовжив навчання у Хмельницькому професійно-технічному училищі номер чотири, де здобув спеціальність муляр-каменщик газоелектрозварювальник. У дві тисячі восьмому році Сергія призвали до проходження строкової військової служби. Демобілізувавшись, він три роки працював на Волочиському машинобудівному заводі «Мотор Січ», а останні декілька років перед повномасштабним вторгненням за кордоном. Його не лякала важка робота, він завжди чесно і сумлінно працював. Найважливішою частиною життя Сергія була його сім'я. Він був турботливим сином, опорою і підтримкою для батьків. Завжди казав їм: «Не хвилюйтеся, все буде добре». Батьки пишалися ним. Сергій мав гарні стосунки із сестрою Юлією. З дитинства вони були дружніми і допомагали одне одному. А ще він дуже любив племінників Рому і Дану. У дві тисячі шістнадцятому році Сергій зустрів дівчину Лілію, з якою згодом створив свою власну сім'ю. У щасливому шлюбі народилась донечка Соломія. Всім серцем Сергій полюбив і прийняв як рідну доньку від першого шлюбу Лілії Уляну. Тато з мамою огорнули їх любов'ю і турботою. Вони були найщасливішими в світі, раділи кожному дню. Навчилися цінувати навіть маленькі миті, проведені разом. У липні дві тисячі двадцять другого року Сергія призвали на захист Україні. Спочатку він проходив підготовку і навчання у місті Хмельницькому, після чого поповнив ряди вісімдесят шостого окремого батальйону територіальної оборони. У вересні дві тисячі двадцять другого року брав участь у контрнаступі Збройних сил України на Харківщині. Воював під Балаклією в населених пунктах Байрак, Гусарівка, Щурівка, Куп'янськ. Далі продовжив свою службу на Херсонщині. Про таких, як він, мають знати і пам'ятати усі, говорять побратими. Ми хочемо, щоб рідні і земляки нашого бойового друга і побратима знали. Білий був кращим у діях, вчинках і думках. Сергій обіцяв повернутися з перемогою, мав плани на життя, яким, на жаль, не судилося здійснитися. Ворожий безпілотник забрав життя героя першого березня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Кринки на Херсонському напрямку. Саме у цей день був день народження в його коханої Лілії. Поховали Сергія на кладовищі у його рідному селі Писарівка шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Дружина Лілія поділилася.
Він наче все відчував. Півтора року на позиціях, то було уже буденністю, але на цю останню позицію якось дуже гнітюче реагував. Не хотів іти, та обов'язок для нього був передусім. З усіма прощався, коли зателефонував останній раз. Ми з ним мріяли закінчити ремонт будинку і жити там щасливо з доньками. Сергій їх так любив, обіцяв повернутися. Однак рідні, друзі, побратими та ми всі втратили одного з найкращих наших людей. Гірка пам'ять війни ніколи не згасне. Вічна та світла пам'ять Герою України.